Усім привіт! Нещодавно я став програвцем, і саме тому сьогодні в нас огляд клавіатури від Game Pro M K сто тридцять G Pro Think About. Ну let's go, швиденька розпаковка. Комплектація дефолтна. Хоча ні, наїбав. В клавіатурах ціною дві тисячі двісті я ще не бачив мішка з купою кейкапів для кастому. Ну це вайбік. Ну а так, як зазвичай, пулер для зняття кейкапів, пулер для зняття свічів, тут, до речі, hot swap на сокет системі, пара додаткових свічів Outemu Red, донгл та кабель. Ну і звісно ж сама клавіатура, яка виглядає дуже стильно та сучасно. Поставивши її на стіл, відразу з'явилась гармонія. А зараз, щоб ви не втрачали інтерес, я дещо зроблю. О, отак краще. Let's go. Форм-фактор шістдесят відсотків. Ресурс перемикачів п'ятдесят мільйонів натискань. Сила натискання сорок п'ять грама. Хід перемикача два міліметри, загальний хід перемикача чотири міліметри. Все. Не нагружає. Я поюзав клаву, щось там даже намагався змінити кепки. До речі, ось звук тайпінгу. Я, звісно ж, пограв в ка ес і навіть трохи пописав різний текст у великих обсягах. В цілому, користуванням клавіатури формату шістдесят відсотків я задоволений. Ще радую, що це не якийсь no-name бренд з аліку, і в разі будь-яких траблів діє гарантія дванадцять місяців. Що ще розпакувати? Пишіть у коменти.